Всім привіт, всім гарного дня. Ось так наносила я гарбузиків. М'якиш буду вибирати сюди. Зернята вдягнені в відро, голі в миску. Ось, ну і будемо зараз вибирати, бавитися. М'якиш я вибираю, забираю зразу з гарбуза. Ось, і тоді січу і збираю, набираю відро, ось відро в мене. І морква, і тру козам. Морква, гарбуз і так даю їсти. О, куди ти покотився від мене? Хотів сховатися? Ой! Так, котрий тут в мене десь є примерзаний. А о! Не знаю, видно, не видно. Ось такого він примерз. Зовсім інакший колір має. На телефоні не видно. Так що ось таке. Там Ігор працює. Ну, а я тут буду працювати, вибирати зернята. Навибираю, а остальні гарбузи, напевно, прийдеться в льох поносити. Бо у нас на ніч знов мороз передають, то щоб вони мені не померзли. А їх ще трохи таки є в мене на дворі, а ще ж в льохові є. Так що будемо працювати. О, отут добре видно, бачите, що примерз, бачите як? О, зараз будемо вибирати, щоб вони не портилися. Оце, бачите, от пригниляне. Отак. Раз, і виняли. І усе, і тут же далі чистеньке. О, а пригниляне я сюди в відро збираю. Пригниляного козам не даю. Ось. Бо хтось сказав, що якщо не багато, то можна. Не даю навіть і не багато. Ось. Вона ним сита не буде, а проблем зробити можна. Воно відстає гарно, те, що пригниляне, бачите? О, і усе. І остається тільки чистеньке, гарне. О, бачите як? Ось так пообирала. І зараз виберу зернятка. А ті, що були ото тако припорчені, їх в першу очередь забираю, щоб вони далі не портились. І усе. І даю своїм козулям-мазулям. О, цей також от примерз. О. О. Так що ось таке. Ось такі то справи. Так що то, то я той тут вибрала, бачите, повибирала. О, гниле. І буду вибирати зернятка. Ну, а скільки навибираю, тоді вже вам покажу. Там тих два кормових великих ще вибирати не буду, вони ще полежать в стодолі. О, а там буде видно. Так, Люба попрацювала. Це я нарізала на вечір.
Ось. А це я майже повне відерце навибирала гарбузів, зерняток. Ось, це гнилі пообрубувала, зараз викину. Ось так. Ну, а це м'якиш вечір свині з'їдять або кози. Ну, а це молоді зернята, які я не вибирала. Це я їх вечір на ранок насічу, врано їх кози з'їдять. Так що ось таке то. Ось такі справи, ось так я побавилась, попрацювала. Ось такі то в нас новини. А зараз йду до хати, наношу дров. Ось і піду до х- копати на город. Трошки покопаю, тоді піду перегонити молоко. Треба ще трохи покопати, зробити на городі трошки роботи, поки погода. У нас гарна погода, сонечко світе, небо чисте. Красота. На ніч передають мороз ще більший. Так що ось таке то. Будемо працювати. Зараз стільчика і це занесу в хлів, це занесу до хати. А ці два гарбузи ще будуть лежати великі, може я з них зернята виберу на насіння, якщо вони достигнуть, дойдуть. Ось такі то справи. А далі, далі покажу, що далі буде. Ну, а тепер йдемо трошки покопаємо і попрацюємо. Так, для чого ти заскородила, якщо ти на зиму копаєш? О, мої барабої змерзли, напевно, остались. Так, це ж я під часник скородила, готувала ділянку. І для того я скородила, щоб часник був, як садити його. Так, там малини також посадила, щоб було рівненько, заскородила і вгноїла. Я рахую, що це все так має бути. Ого, мої горіхи облетіли нині всі. Та капець, листя ще треба буде завтра згорнути. Хай воно підсохне. О! Так, щось таке. Ось тут зараз ми скопаю поміж полуниці. На другий рік щось посадимо. О, миші пшенички не доїли. А чи ти осталася? А тут з'їли всю. Смачно їм було. О. А тут, де вони поїли всю, ні, мокро, мокро на городі, мокро. Після дощу дуже мокро. Ось це люпин, оце люпин. Десь його треба буде пересадити, напевно. Ця петрушка так і останеться рости, я її не буду зачіпати, хай собі росте.
О, і цей люпин так як ріс, так і буде рости. Ну, а це моя петрушечка, це мої малини. Тут всю пшеницю поз'їдали, я стільки її насипала тут. Всю з'їли. Бачите? Може, вони вже нарешті понажираються? Всю повижирали. Оце то, оце то намножилося щастя. Оці малинки треба викопати. І ось їх забрати звідси з того города. Ось вони тут не потрібні. Так, щось таке. Ого, мокро, я не знаю, чи буде добре копати, чи ні. Ну, зараз попробуємо. О, ще й метелик літає. Йой! Це в мене цибуля зелена, бачите? А це в мене ще посаджена кущівка наздовж. Радок, я за ню забулася. Вона собі росте благополучно. Ось так. О, а я ж мала показати лаванду, яка в мене лаванда зависока. Йой! Зараз я зніму шортик і закину. Ось така вона в мене, бачите? Вона невисока. О, вона собі буде так зимувати. Деяка цвіт вибила, але я її стинати не буду. Оце патичок. А якщо ви хочете посадити лаванду, отак зломили, бачите? Чи, ну, бажано натяти. Гелячку. Ось так. І ось такого. О. О! І в землю тикнули. О, хай собі росте. Оце я тут так тикнула, бачите, вже корч робиться. Так, щось таке то. Буду я працювати, буду копати. Ось. Як не забуду, покажу, скільки копа- скопала. А забуду, то й так і буде. <laughs> Ладненько, всім гарного дня. І міцного здоров'я, хай у всіх все буде добре. Сьогодні мороз обтрас файно листя з дерева всього. Яблуні ще тільки тримають листя. Там та он де ще зелена, зелена яблуня, одна, друга. Ну нічого. Все добре, буду я копати.